Зустрічалась із хлопцем, який наприкінці заявив, що він інопланетянин. До історії. У мене був хлопець на першому курсі коледжу, мій перший справді серйозний. Уже навіть не пам'ятаю, що саме тоді мені в ньому подобалось, але я просто шаленіла від нього. Спочатку все було добре, аж поки однієї ночі якийсь хлопець не почав фліртувати зі мною в месенджері і водночас насміхався з мого хлопця. Питаннячко, чому ви переписувались з іншим хлопцем? Але то таке. Той вибухнув, схопив монтажку і вирушив шукати цього хлопця. На щастя, його приятель встиг знайти його і повернути назад. Я була налякана, але ми все обговорили. І саме того вечора він уперше сказав, що кохає мене. Перемотаємо на рік уперед. Усе стало жахливо. Він постійно звинувачував мене у зраді. Між нами з'явилося насильство, частіше з мого боку, бо він доводив мене до сказу, але я все одно не могла його відпустити. Якось він осоромив мене на бейсбольному матчі, бо я не внесла його до складу команду, і він спізнився. Він ображав мене перед усіма моїми друзями і навіть довелося викликати охорону, щоб його прибрали.